Коли я приїхав, ну, зразу після Майдану, да, там весна, квітень, да, чотирнадцятий рік. Ага. Ну і якби почалося з того, що в Нацмузеї ми там якби думали виставку робити мою. Ну таку якби, та не суть. Ну, коротше, то ж почалася війна, потім якби я ту виставку відклав, то що вона така була, ну, придумана задовго до того, а потім вона якось здалася абсолютно неактуальна, і, і вийшла оця, ну, серія портретів, я не знаю, бачила, не бачила, чорно-білих, що в лікарні. Вот. Е- ну, а потім я тут пожив в Києві, приїхав сюди, ну, до батьків. Вот. І подумав, чому мені тут не пожити. <laughs> От. Ну, то, що ну, якби раніше я не думав, що тут взагалі можна жити, а, а потім якось так приїхав до батьків, і воно ж якби місто рідне, тут народився і, ну, щось нагадує там дитинство. От. А, ну і почав тут жити. <laughs> Ну да, ну як ти кажеш, ситуації тут, в принципі, якби і не було, і я не знаю, чи вона є. А, ну просто художників мало там. От. І, ну, якби старі художники, там, що спілка, там, вони вимирають, а нові не з'являються. От, ну якби, мабуть, якби із-за цього і виникла така штука, що якийсь space відкрити, щоб... Ну, я тоді міста не знав, якби, і думав, ну десь там по щелях, мабуть, сидять якісь там молоді люди, які щось в contemporary арті там хочуть робити там, ну і щоб бункер, типу, як ідея була, щоб такий хаб, щоб, ну, от, ідея бункера, що будь-хто може там прийти запропонувати, якщо це contemporary art, і там реалізувати якийсь проект. Там, ну, для молодого художника ж кайф. Вот. Ну, отак от відкрився бункер. Ну що, ну в бункері там якби і лекції всякі бувають, там і виставки. Ні, ну я ж по життю, по життю якби в різних, і в маленьких містах жив, і в великих жив, і в Нью-Йорку, і в Торонто, і в там Лесбридж, це взагалі там, ну це в Канаді, університетське містечко, де там ти тусуєш там ну, з, з колегами по факультету, там, ну, і, а, а, ну, і кілька художників, тобто маленьке містечко. Тобто я, ну, до різних ситуацій там звик. Е, тобто я якогось там, ну, ситуації від Чернівців там особливо не, не очікував. Воно мені скоріше було цікаво, що от, ну, то, що я казав, що ти тут, ну, особливо там спочатку там ходиш, і воно тобі все там нагадує. То що, ну, якби, Ну, місто, в якому ти народився, воно одне, і воно чисто, яке воно там є, там не є, там ситуація, не ситуація, а ти ходиш, і воно тобі нагадує там на квадратний метр більше. Тому що всі, якби, ну, найнасиченіші там дитячі спомини, вони тут. Ну і от мені от це було цікаво, тобто... А, а потім ще з'явився Сушинський, от з Сушинським, ну, нормально можна спілкуватися, він, ну, шарить в арті. Тобто, якби, ну, у мене не було ілюзій там з приводу того, що тут якийсь там, ну, Нью-Йорк. <laughs> Ну, бункер, він же, по-перше, він, ну, не комерційна галерея, яка повинна там постійно щось там продавати, там. А, ну, є виставка, є, немає, немає. Там. Ну, тобто це, ну, якби утримує цей простір і щось там час від часу організовує. Але це ж, ну, у мене знову ж, ну, немає такого пресинга, щоб там от його запаковувати такою якоюсь інтенсивною програмою. Там от, ну, якось так органічно все виходить. Там, ну, а, ну, ну, що правда, ну да, є такий аспект, що от я кілька зробив таких дійсно, ну, великих проєктів, там, ну, що, що багато роботи пішло, там а, було два чи три. Один був про, а, такий був україно-польський проєкт, якби війна очима художників, ну, де вона є, тобто українських художників і польських. Це якби була така, ну, україно-польський проєкт, і показали її спочатку в Нацмузеї в Києві, я не знаю, чи ти бачили. Ну, коротше, вона там зайняла там цілий, цілий поверх і, і в Любліні, в галереї «Лабіринт». Вот. А така в бункері, от, це була така, ну, мабуть, найбільша, там була куча, ну, за, за кількістю художників виставка. А я думав, як це, ну, ми втиснемося, а там, ну, ну, власне, коли я вибирав простір, в бункері багато всяких таких кулуарів. Да, а потім, а потім була резиденція, е, теж якби україно-польська, ну просто якби я Вальдека знаю, Татарчука, і у нас якби нормальна співпраця виходить. А було, якби запросили, ну, цікавих молодих художників українських і польських, там, ну, куратори вибирали. Я якби виступав в, цій, в, проект, в цьому проєкті більше як директор бункера і координатор. Вот. І, ну, і вийшла теж така, ну, досить великий проєкт. Там було, здається, там вісім українських, вісім польських, там куратор приїхав, верніше, критик навіть приїхав з Варшави.
Вот, ну, і, і воно якби... А, ну, ідея була в тому, що е, тиждень вони працюють, от вони приїжджають. Ну, якби моя ідея була така глобальна, що от вони приїжджають в місто, якого вони не знають. А місто, в принципі, таке, ну, історія така дуже нашарована. Там є, є що, ну, при, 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 прислав їм там кучу інфи. От, вони мали її, якби, ну, про, про місто прочитати і приїхати сюди, і чисто от уже тусити, там, ходити по місту, дивитися, що їх може щось там наштовхне, там, зацікавить. І, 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 і в кінці тижня там видати якусь, ну, одну роботу, яка була б якимось чином пов'язана з цією ситуацією, тобто будь-яким чином. Історичним, щось їх по історії зацікавить, чи просто смітник там, от, абсолютно відкрито. От, ну і вони видали, була класна виставка. От, ну а потім, потім цей, ну, приходить цей вернісаж фуршет, і, ну якби все. От, от в цьому тут, от власне тут якийсь там ти впадаєш в депрес, то що ти вклав, ну, нормальна робота. І, і ти все-таки, ну, хоч і не сподівався, але все рівно от я впав десь там на місяць в депрес, ну нафіг воно тут кому потрібно. Тобто народ прийшов, зіжрав фуршет, там прийшли чотири журналіста, і все. От. Е, ну, ну, власне, бункер був таким чином теж переформатований, що коли бункер відкрився, там сиділа людина, якби на рецепції. Е, ну і приходили якісь там три дядька в, в день. І з, з, теж таке, о, це що, мистецтво тепер таке? Ну, і, ну і потім, якби, ну, шкода людину і шкода цього всього, ну, і, тобто переформатував, що е, в бункер по дзвінку. Тобто хочеш прийти, от проект відкривається. Тож є теж така ситуація, що тут всі, всі, хто приходять, приходять на відкриття і більше не ходять. Тому що кому треба, всі на відкритті подивилися і все. От. А якщо комусь сильно треба, вони можуть там на, на бункері висіла така, ну, зв'язуються з Тарасом Полатайком через Фейсбук. Кому сильно треба, я приходжу в бункер недалеко, показую ще з цим, з екскурсією. От. Тобто, от, от, власне, до того, якби доходить, як все-таки ситуація, оця от, якби нема ситуації, є ситуація, ну, як вона, ну, змінює там формат.
А та людина, яка
От.